Кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі це запах Різдва. Як сяє убрана в гірлянди ялинка, як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині, і так воно солодко пахне що ух. Ялинка, родзинки і сіно дідух. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину. Що скоро до хати прийде з колядою, і скомина в'ється прозорий димок, і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі відзір здається, що зовсім близенько до них. І пахне вечірній незайманий сніг.